Мене тупо кинули на 30 000 крон. Весільний торт, 5 додаткових тортів, оформлення, жива флористика, 55 червоних троянд для декору. Все зроблено ідеально, але гроші мені так і не заплатили. Отримала замовлення у понеділок від знайомого. Попросили зробити весільний торт на п'ятницю. Я зустрілась з нареченими, вони з мусульманської сім'ї. Домовилась: чотириярусний торт для 150 гостей, плюс 5 тортів по 2,5 кілограми, кожен з живими квітами. В мене на все 4 дні, а замовлення досить велике, тому я вирішила брати собі на допомогу людину і оплачую її. Я ще й погодилась допомогти їм на весіллі, приїхала, все доробила, задекорувала торт на місці. І тут мені кажуть: торт треба вивозити. Я відповідаю: а хто оплатить? Мені кажуть: завтра відправимо на рахунок. Я відчула, що щось не так. Але торт вивезла. Спробувала сфотографувати молодят, мені заборонили, ще й взяли мій телефон і видалили фото, які я зробила. У гостей теж, до речі, забирали телефони, щоб ніхто нічого не знімав. На наступний день я пишу їм: чекаю оплату. У відповідь: завтра. Так минув тиждень, потім просто заблокували. Наречена мені каже: я заміжня, я тут ні до чого, я взагалі там живу в Німеччині. Хоча торт замовляла саме вона. Як ви думаєте, чим усе закінчилося? Напишіть свою версію в коментарях. Дивіться продовження в наступному Reels.